Привіт.
Що для нас Німеччина? Це країна, яка колись воювала з нами.
Таке упередження
Буде багато якихось балачок.
до тих, хто поїхав, дуже негативне ставлення.
Повертайся.
Відчинено. Привіт!
Привіт, привіт, Люба.
Привіт, привіт!
Проходь, проходь.
Привіт, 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 це тобі.
Привіт.
Це тобі. Тримай. Дякую за запрошення.
Я Наталя, мама двох доньок, за фахом психолог та коуч. Декілька місяців перебували за кордоном під час війни, і зараз ми вдома, тут, у Києві.
Від кого квіти? Розказую. Ці точно мої. А від кого ці букети?
Ці квіти, ну здогадайся, тут з листівкою, тому...
Я з тобою, де б я не був, це від нього.
Так, вже тиждень, а може навіть більше стоять. А це якраз було після того, як він знов поїхав на передову.
Слухай, наскільки я знаю, ти цю квартиру зробила якраз напередодні війни.
Так,
Яка тут історія взагалі?
тут така цікава історія.
Да, да, сідай, сідай, сідай.
Сідай, будь ласочка, да. Я зараз, знаєш, тебе потішу.
Так.
А, дивись, що я зробила.
А, ну ти моя господиня! Боже, ще й зі смайликом.
Він, він, моя старш, старша донька, вона в Каліфорнії, так, навчається, обрала для себе шлях, як ти вже розумієш, актриси.
Де діти? Угу, навчаються. Так. Старша, якій вісімнадцять, вона в, в Америці,
вісімнадцять, вона в Америці, так.
а мала? Малій скільки?
Ось, а молодша, їй чотирнадцять, вона тут зі мною в Києві.
В Києві. Я е, пам'ятаю, що ти дуже довго вагалась. Ти дуже довго вагалась їхати, не їхати, і все ж таки а, ти вирішила, що заради доньки ти маєш поїхати. А можемо повернутися з тобою в цей день, коли ти сіла за кермо, склала речі і вирушила в путь, ще не знаючи куди?
Це було саме двадцять четвертого лютого, коли вже батько моєї молодшої донечки, так, Почав розмовляти і просити мене, що щось, щось коїться не гаразд, і, будь ласка, вивези дитину.
Заради дитини, так.
Так, я почала прислухатися, але коли вже мій коханий, який зранку пішов у воєнкомат і так подався так, да, добровольцем, так, і вже через декілька годин він мені теж і прям твердо говорить, що Наташ, це непросто, тому краще тобі, як жінки, з дитиною виїхати.
Угу. Зареєструвався, да, подав документи, так. Угу.
І ми вечором двадцять четвертого виїхали, виїхали на Західну Україну, там до знайомих, зупинилися у них, але вже через декілька днів я зрозуміла, ми всі зрозуміли, що це не так все швидко закінчиться, тому ми виїхали взагалі за кордон.
А в яку країну де?
Чехію.
Чехію. Угу.
Одній знайомій сказала з Праги, вона швидко мені знайшла друзів, які нас прийняли, і ми познайомились а, з дуже класними чешськими молодятами.
Поїхали в Прагу. Після Праги куди?
Угу. Після Праги я зрозуміла, що так, дійсно, треба десь ще на більший ем, час зупинятися. І, чесно кажучи, мені ось не зайшла Прага.
Не зайшла.
Так,
Для життя, для туризму – так. А так, щоб жити і там будувати своє життя, так.
я тобі навіть скажу, так, що я тепер розумію, що бути туристом, так, за кордоном – це одне, це прекрасно.
Угу.
Але жити так, це зовсім інше.
Що тобі не підійшло?
Я залишаю малу вдома, ну, там, де ми є, і рушаю сама у Німеччину.
Яке місто?
Почала з Мюнхену, да?
Угу.
А потім, ну, Нюрнберг, потім, коротше, до Берліна доїхала. Випадково, не випадково, але в кожній, в кожному місці я зупинялася і входила в головний місцевий храм і молилася.
Угу.
Ось така в мене була потреба. Що для нас Німеччина? Це країна, яка колись воювала з нами.
Так.
Я приїхала сюди не просто шукати, де я зупинюся, а я приїхала, я молюся тут. Після цього я повернулася у розумінні того, що мені не треба шукати ніяке місце. Я не можу тут залишитись, я щось роблю, щось роблю важливе. По-перше, так я виживаю, по-друге, я дійсно щось роблю, там щось допомагає, там молюся, і мені вже від цього легше.
А, я просто почала чекати, коли я зможу повернутися. І прям собі таку дозволила надію. І що ти думаєш? Ем, прийшов час, коли зателефонував коханий і сказав, ми звільнили Київ і місця, які під Києвом, можеш повертатися. Ти знаєш, були зовсім інші емоції, ніж коли-небудь. Зовсім інше ставлення до своєї країни. О, я зараз відчуваю дуже багато трепету. Я прям пам'ятаю, як я почала на кордоні, коли перетинули, да, кордон, знімати, відчувати навіть запах інший. Я навіть не знала, що я так скучу за моїм краєвидом з моєї спальні і просто за своїм ліжком, розумієш?
Я бачу лавру, прапор, батьківщину мати бачу.
Батьківщину мати. Це перше, що я саме бачу.
Так.
Прапор.
Так.
Там ось Видубицький, да.
Монастир.
Там наші мости, Дніпро.
Угу.
Ти знаєш, як класно бачити воду.
Угу. Дивитися на воду, бачити воду.
Наше Дніпро. В цьому стільки, Соня, я не розуміла, що в цьому стільки
Сили. Що в цьому стільки сили і натхнення. Так.
всього.
Друзі, підписуйтесь на мій канал Соня Адамська. Там ще більше цікавих відео про українців за кордоном та в Україні. Наташенька, ну розказуй, як ти опинилася на Тенеріфе? Боже, це, ну, це взагалі не близький світ.
Цими ж двома тільки валізами ми рушили на Тенеріфе.
Слухай, Канарські острови – це взагалі туристичне місце, туристичний напрямок.
Так і вийшло.
Отже, країна не дешева. Яким чином там українці живуть? Чи там тільки багатії, <laughs> хто туди приїжджає? Чи, можливо, там є якась соціальна програма допомоги українцям? Поділись, будь ласка.
Ну, ти знаєш, відпочивати на Канарах так, особливо, якщо ти обираєш там якийсь там дорогий відпочинок, так, можна і, і, і таким шляхом піти. Я звернулася до організації, яка саме на островах Канарських, на Тенеріфе, пропонувала дуже класні умови для українських біженців.
Угу.
Так, Організація називається сі ар. Ти знаєш, я не знаю, наскільки вона на зараз е, існує, але тоді якраз вона, може, розпочинала свою таку працю для українських біженців. А я звернулася з донькою, мене зразу поселили у гуртожитку. Але це, ну, не той гуртожиток, який там в нашому там розумінні, так? Дуже все чисто, можна було смачно і поїсти. У нас була...
І це все було безкоштовно для українців.
Так, так, ось прям ти приходиш і говориш, мені потрібен притулок, а, а вже ж там перевіряються твої документи. Якщо потрібен час, декілька днів беруть і, ну, ти десь там повинен там цей час провести, да? Але нас з донькою взяли зразу.
Наскільки я знаю, ця програма дозволяла тобі не тільки проживати в гуртожитку, а ще й підшуковувати собі окремо якесь житло. І з часом, ну розкажи, ви кудись переїхали.
А, з часом, а саме десь через місяць, ми переїхали в зовсім інші умови. Що надається програма, зараз скажу більш детальніше. А, ти звертаєшся у цю організацію, тобі обов'язково надають умови по безкоштовному житлу, їжі, а десь біля місяця ти так живеш.
Угу.
Якщо все гаразд, ти надаєш...
В гуртожитку.
Так, в гуртожитку.
Ага, ти живеш в гуртожитку безкоштовно, так.
Так, так, так. Якщо все гаразд, ти надаєш документи, їх перевіряють, да?
Так.
Ти там себе поводиш <laughs> добре.
Так.
Ось. То м, програма далі йде, набуває своєї другої фази, і а, просто від держави тобі приходять живі кошти на твою вже картку іспанську.
Яку ти оформила заздалегідь в банку, отримаєш банківський рахунок, і ці, на, на цей рахунок тобі виплачується певна сума.
Так, так. Угу. Так.
Яка?
І я вже на цю суму просто знов-таки повинна зняти на половину суми а, в оренду якесь житло.
Так. Так.
Це може бути будь-яка квартира, навіть кімната.
Навіть кімнату або кімнату.
Вже ти можеш обирати будь-яке міс-, місто, так, на Тенеріфе.
Свій розсуд. Так яка це сума, скажи мені?
Ми з донькою зразу отримали тисячу дев'ять євро.
На двох.
На двох.
І ця сума поступала тобі на картку щомісяця.
Так. Половина йшла на оренду житла. Ми знайшли і дуже швидко. Ось хочу показати.
Український захід, ти знаєш, я не пам'ятаю, чомусь якомусь там на нашій, якомусь нашому дню було присвячено.
На Тенеріфе. Угу.
Так, ось. Це в нас такі були інколи збори.
Так, це що? Ага.
Українські наші біженці, а, дитячі, так, да, це гуртожиток.
Це ж гуртожиток. Це гуртожиток. Це так виглядає на Тенеріфе гуртожиток.
Дитячі, так, так, дитячі які, якісь свята.
Чудово. Угу.
І дуже класно. Всі збираються, всі а, вітають.
Як ти шукала школу для малої?
Вона а, дуже сумувала за Києвом, якщо чесно, і вона продовжувала навчання онлайн.
Угу. Угу.
Було нелегко, але продовжувала. Вона вставала, ну, дві години різниці з Києвом, на дві години раніше <laughs> і розпочинала о пів сьомої. Місцева школа настільки зайшла, що вона <laughs> мені зразу а, сказала одну фразу: «Мам, да тут ніхто не навчається».
Серйозно?
<laughs> Я тобі кажу, так.
Що там настільки все так?
Ну, начебто кажуть, що м, до українських біженців і взагалі спочатку до всіх дуже лояльно відносяться.
Так. Угу.
Але було неважко точно. Да, неважко. Але знов-таки дуже сумувала. Їй було непросто.
Угу. Є таке упередження, що до тих, хто поїхав, тут дуже негативне ставлення в Україні.
Угу. Угу, угу.
І коли родина повертається з-за кордону, то родина дуже сильно переживає, а як їх сприймуть ті, хто залишався.
Угу.
Чи був в тебе такий бар'єр, чи був в тебе негативний досвід, чи навпаки дуже позитивний досвід?
Угу.
Як зустрів тебе Київ? Як зустріли тебе друзі, які не виїжджали, які були емоції в тебе?
Угу. Угу. Ну, по-перше, до друзів. На сьогоднішній день, мабуть, в мене вже а, таке оточення, де буде лише підтримка, да, розуміння один одного. А, це таке, що важливе, що я розуміла, що я повертаюся, тому що я цього хочу, в мене є підтримка.
Угу.
А, і ти знаєш, я навіть не думала про те, а як же ж мене сприймуть, а як... Я буду просто відвертою, я буду просто у тому стані ем, готовності і бажання. Цього достатньо. Ну, Сонь, ну давай так відверто. Буде багато якихось балачок. Вони були, є і будуть.
Але якщо ось дійсно ти зсередини вже зібрана, то тобі це вже не будуть заважати. Ти знаєш, що ти пережила.
Як ти бачиш і в чому ти себе бачиш далі, в тих умовах, в яких ми зараз живемо тут, в Україні?
Це об'єднання, в якому буде відгукуватися досвід закордонний, всіх напрацювань, які е, мають під собою, ну, скажімо, плюси, а, і мінуси так, але <laughs> будемо намагатися саме а, брати до себе в досвід сюди плюси.
Ну, і мінуси також, це теж важливо. Хто саме? Хто саме? Чий досвід?
Досвід всіх країн через жінок, які саме перебувають за кордоном. Ну, все не просто так. Да?
Угу. Тобто наші українські жінки.
Якщо жінки опинилися, так, саме жінки, якщо українські жінки опинилися, якщо десь зібралися і відчувають бажання бути корисною і шукають шляхи, як це можна зробити, це можна зробити, будучи зараз поки що за кордоном, або повернувшись. Ти нам потрібна. Кожна українка, яка має досвід плюсів і мінусів перебування за кордоном, що там краще, що не дуже. Нам все це потрібно для чого? Для того, щоб тут творити.
В чому твої плани на майбутнє?
Займатися саме цим з перших кроків і до великих, куди нас занесе, подивимося, але настрою дуже багато, дуже багато. Відчуваю енергії, щоб саме це нове, відверте, сильне, красиве втілювати і збирати нашу країну вже зараз. Вже зараз.
Наташенька, що можна нашим мамам, які наразі перебувають за кордоном, побажати?
Повертайся. <laughs>
Повертайся, так.
Так, ми допоможемо тобі ці вагання прибрати.
Ти дуже... Це точно. Я тобі дуже дякую. У нас з тобою таке чуттєва, така чуттєва зустріч була сьогодні. Дякую тобі, моя люба.
Я тобі теж дуже-дуже дякую за цю можливість, да, поспілкуватися відверто.
Дякую. Це точно.